Доброго дня, дякую, що звернули увагу на цю пропозицію. Зроблю вам ще відеоогляд в додаток до основного фото, щоб ви оглянули. Ну, від себе що скажу, це Тауран в дуже цікавій комплектації. Перше, що він чорний, на комбінованого кольору дисках, передній задній парктроник, асистент парковки, звичайно, електричний задній замок, камера заднього виду. Він семимісний, всі сидіння роздільні, це само собою, задній, точніше третій ряд у нас з підстаканниками, підлокітниками і, звичайно, трьохточечними ременями безпеки. Позаду, як завжди, у нас все класно, багато місця. Перепрошую. От, е, є всі кріплення, додаткові на вантажі, є, звичайно, всі, всіма улюблені ніші на всякі дрібні речі. До речі, зверніть увагу, тут немає на задніх сидіннях кишень. І цікаво, і незвично одночасно. Все це в нас е, так само трансформується швиденько салон. І софікси, звичайно, їх тут мега багато, того що авто сімейного класу, бачите, все швидко знімається, взяли в ручку, занесли додому і сказали те, що вона не їде. Розумієте, як воно працює? Ось повний електропакет. Непогана оптика лінзована, однак вона, ну, не, не сама-сама топова. Датчик світла, датчик дощу. Ось тут він кодек. Запишіть, будь ласка, гляньте, лобове скло без сколів. А, по року, що давайте там воно подивимось, коли воно змінилось. Ні, це ще оригінальне дванадцятого року і бачите, з акустичним ефектом. До того таким грались лише французи. І що це значить? Що коли ви дуже швидко їдете під триста на цій машині, великий потік повітря, він створює в машині шум. Це лобове скло розраховано на те, щоб трошки його компенсувати, і вам було комфортніше, і у вас не розвивались нервові тіки. Тут все класично, блок управління склопідйомником, передні, задні. Тут у нас підігрів регулювання дзеркал. Це воно працює? Вже як тихенько. Бензину, правда, нема. Пробіг у нас сто вісімдесят. Кермо в нас не мінялося, по-моєму, і не буде змінюватись до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну, все класично для Volkswagen, мультимедіа, управління бортовим комп'ютером, камера заднього виду, хороша мультимедіа, роздільний клімат-контроль. Тут ще також вся, всякі плюшечки. Тут асистент парковки, прикурювач. Подивимось, хто тут. Бачите, тут і не палили, тут кололись. Що це таке, господи, прости. О, ось, не затерті, ну, не перешите кермо, до речі. Ну так, воно має сліди експлуатації, воно не перешите. Ручка ка пе пе, шість передач, два, два підстаканники ж тут. Нічого не затерте, не перешито і дуже приємно в салоні, бо в ній не курили і морально не розкладались. І також хочеться сказати, що це авто доступне в кредит та лізинг. Перший внесок мінімальний, умови дуже лояльні. Дякую, що додивилися це відео. І взагалі підписуйтесь на нас, у нас дуже багато завжди класної інформації.